Вельмишановні друзі, ми щиро раді, що сьогодні на нашому мистецькому кварталі, в нашому будинку мистецтв на традиційне свято Щедрого вечора зібралися так багато людей, мешканців і друзів мистецького кварталу, колективи і митці, які мають прописку в цьому кварталі. Сьогодні ми з вами поринемо в атмосферу українського свята, яке називається Щедрий вечір. Це свято традиційне для всіх українців, і ми щороку збираємося з вами тут. Тому ми проводимо наше свято на фоні всеукраїнської виставки декоративно-прикладного мистецтва, яка, яка називається «Різдвяна казка». І у нас на нашій виставці, на центральній експозиції, ви бачили вертеп, створений прекрасними талановитими руками Надії Воскобойник із Межівського району нашої Дніпропетровської області. Солом'яний вертеп. Ой, це, мабуть, і до нашого дому колядники завітали. Заходьте, заходьте, будь ласка, чекаємо вас.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрі маємо новини для старого і дитини.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом
А без меду не така. Дайте дядьку п'ятака, а ви, тітко, гроші, щоб були хороші.
Ой, чи є, чи нема, пан господар вдома? Діставайте з печі запашні колачі.
Готуйте хліб і сало, бо нас прийшло
Чимало.
Ми вашого двору не минаймо, зі святим Рождеством вас поздоровляймо. Чи дозволите нам заколядувати?
Заколядувати?
Колядуйте на здоров'я та голосно співайте, щоб кожен почув.
Мир вам, браття мої милі, тут слабі пекельні сили. Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, стеріг в хаті і на полі людей від всякої недолі.
Веселих свят!
Дзвінкої коляди!
Смачної куті!
Від хати до хати підем колядувати.
Радуйся!